Є підхід, коли людина порівнює свої досягнення з тим, чого у неї нема, а у когось є. І чому є? Тому що комусь повезло більше. Ну, наприклад, там, бо мають багатих родичів, бо мають якісь там інших дітей, інші здібності, проживають в іншій країні. І щось ще, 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 тому що повезло. І на це людина, виправдовуючи, втрачає купу своєї енергії і купу своїх сил. І при цьому, витрачаючи багато сил, купу своєї енергії і продовжуючи порівнювати, і при цьому продовжувати бездіяти. Чи не нагадує це вам анекдот про каченя і пропозицію лебедя полетіти разом? Пам'ятаєте? Так а що можна порадити цій людині в цьому підході? Перше, це змістіть фокус уваги з інших на себе і переведіть їх на реальні справи. Як ото кажуть, очі бояться, а руки роблять. Друге, дайте собі право на помилку. Навіть якщо щось у вас не вийшло з першого разу, або вам відмовили, ви маєте свої внутрішні орієнтири, особисті внутрішні орієнтири на те, що ви будете далі діяти і як ви будете діяти. То підніміться, розправте плечі і починайте діяти. Поки ви є у своєму житті, вам усе можливо.